Ну, нам завжди є над чим працювати, але з іншого боку, от той рік, який минає, ну він ще не минає, але багато вже чого пройдено. Безумовно, він має свої досягнення. Передусім, це дуже потужні комунальні успіхи. Я хочу нагадати, що за цей рік ми навесні спромоглися завершити капітальний ремонт водопостачального колектора, тобто того джерела водопостачання, яке дає воду всьому місту. І ми маємо гарантію 50 років безаварійної роботи водопостачання. А от зараз, нещодавно, ми урочисто завершили і відкрили відремонтований каналізаційний колектор, який гарантує нам 50 років безаварійної роботи ну, тієї мережі, яка відводить результати водопостачання потім на наші очисні споруди. Для будь-якого міста, будь-якого розміру це такі епохальні події. І мені дуже приємно, що ми спромоглися за один рік це зробити. І такі ситуації, які у нас відбувалися 3 роки тому, вони вже гарантовано не будуть. Єдина загроза зараз, що стосується водопостачання, це, ви бачите, поганий стан електромереж. Періодично в Українці трапляються суттєві аварії на трансформаторних підстанціях, пошкодження кабелів. І ви знаєте, що крім того, що є певні побутові незручності з відсутністю електроенергії, ми змушені під час таких перебоїв відмикати подачу води на місто, тому що не працюють насоси, які відкачують потім каналізаційні стоки. Ну і так само, я думаю, що не можна не відмітити і не помітити потужну реконструкцію спортивних майданчиків на набережній. Мені дуже приємно, що люди відгукуються. Ну, по-перше, приємно, що вони користуються попитом, це найбільш важливо. А з іншого боку, люди кажуть, що їм це подобається і що це дуже корисно для нашого міста. Так само цей рік став роком активізації роботи громадськості. Взагалі активізацію громадського суспільства в місті. Це не тільки той проєкт, який вже не перший рік працює в рамках міського бюджету, проєкт міні-грантів для громадських організацій. Але в цілому і величезний обсяг квітникарського руху, і фестиваль дворів, і розвиток потужний родинного кола, громадського об'єднання, і джерело Українки, і багато чого іншого, каже, що люди потроху активізуються, і оцей напрямок дає свій результат. Є певні речі, які з об'єктивних обставин ми не змогли розпочати або закінчити в цьому році. Ви помітили, мабуть, що ми почали ремонт капітальної дороги вулиці Київської і не змогли дотягнути його до моста через Стугну через відсутність казначейського фінансування. Так само ми минулого року почали і сподівалися, що цього року продовжиться ремонт Плютівської траси. І багато чого іншого є, що потрібно продовжувати. Але, по-перше, в нас є завдання завершити всі проекти і відзвітувати за їх виконання перед громадою. З іншого боку, плани, як завжди, потужні, вони є в різних напрямках. Це і бюджетний напрямок, він дуже важливий для вирішення питань міста. І є напрямок житлово-комунального господарства, гуманітарної сфери, розвитку громадянського суспільства. Ми збираємося і в управлінських технологіях мати розвиток. У всякому випадку нас очікує підтвердження сертифікації по стандарту ISO 9001 приблизно в лютому-березні. Тобто роботи багато і на наступний рік. Ну і ніколи не було мало, тому ми з готовністю і впевнено дивимося в майбутнє. І зараз саме в стадії планування програм міських, міського бюджету на 2014 рік. Сподіваюсь, що той рух буде набирати силу українців. Ви знаєте, в Німеччині кожен п'ятий мешканець цієї країни таким чи іншим чином задіяний в волонтерському рухі чи громадській якійсь іншій діяльності. Оце показник активності суспільства і показник того, що люди розуміють, не все може і повинна вирішувати влада. Багато питань є, які люди можуть і повинні вирішувати самі. І взагалі багато чого потрібно робити і вирішувати ці питання власними силами. Я не буду зараз казати, які там проекти кращі чи інші. Ми не будемо наївними. Ці міні-гранти самі по собі світ не змінять і не вирішать проблему Українки, бо це дрібні проекти, які справжнє їх завдання ще одні цеглинки закладати в споруду громадської активності в нашому місті, як результат якої буде чисте місто, цілі лавочки, акуратне сортування сміття і багато чого іншого, що залежить від того, як люди ставляться до свого життя, до місця, в якому вони живуть, до своєї громади. Оце найважливіше завдання. Тому я ще раз підкреслюю, що буде, я сподіваюся, розвиток бурхливий цього руху. У всякому випадку я можу твердо гарантувати, що на наступний рік, незважаючи на всі потенційні економічні проблеми, ми зробимо все, щоб в бюджеті певні кошти на такі міні-гранти на наступний рік були закладені. Наш муніципалітет переміг вже вдруге в конкурсі, який проголосила Європейська комісія. І тому, безумовно, я палко підтримую необхідність проведення цього конкурсу. Щодо інших малих міст, ну ви самі сказали їх враження і їх думку щодо потрібності такого конкурсу. Щодо Українки, я можу сказати, так само посилаючись на колег і маючи власний досвід, що ми в лідерах на рівні малих міст це точно, з певними великими містами, може навіть і попереду щодо можливості доступу наших мешканців до публічної інформації. З іншого боку, і ця проблема дуже важлива для нашої країни, яка нещодавно живе в умовах, коли відкрита інформація, відкрита діяльність влади. Так от є проблема, вона тотальна для всієї країни, що, на жаль, поки низька культура споживання такої інформації. Тобто ми повинні ніколи не забувати, що напроти, хоча він і називається чиновник чи бюрократ, і в цьому слові, до речі, немає нічого такого ганебного, це просто людина, яка з паперами працює. Так от, це теж людина. І коли ми, як відвідувачі, приходимо до такої людини, ми не повинні про це забувати, що це людина своїм настроєм, своєю гідністю. І тому культура споживання інформації, коли ти прийшов запитати, вона повинна бути спільна. Одна справа, коли вривається людина в кабінет і голосує: ну-ка, негодяї, дайте мені інформацію, як ви розкрадаєте міський бюджет. А з іншого боку, можна прийти і запитати: друзі, є міський бюджет, ми хочемо поцікавитися, як витрачають кошти. Можливо, да, ми хочемо це контролювати, але у нас є певні пропозиції. Це зовсім інший рівень спілкування, інша культура споживання цієї публічної інформації. І от таке підвищення такого рівня культури мешканців – це теж частина цього проєкту, доступ громадян до публічної інформації.
Тут зараз, так як на ярмарці, така величезна тріскотня стоїть, дуже багато людей, як в цьому розібратись? Ну, це давно вже визначили, і як кажуть, ибо сказано, нет доброго дерева, которое приносит плоды плохие, так же точно, как нет плохого дерева, которое бы приносило плоды добрые. И каждое дерево познается по плодам его. Тому я дуже просту технологію рекомендую. Дивіться на їх дійсно дуже багато кандидатів. Дивіться на біографію і дивіться на плоди, що ця людина зробила в житті. І якщо плоди погані або їх немає, так буде і далі. Якщо плоди є і вони на користь людям, то таке дерево буде і далі приносити плоди добрі, і воно добре, це дерево. Тому от таким чином і підходити до таких виборів. Я би сказав так, що можна якось порівняти це з виборами міського голови. Це унікальна ситуація, коли вибори мажоритарного депутата зараз відірвані від політичних всяких перегонів, і ми обираємо свого представника в Верховній Раді. Наша територія, наш округ. Я думаю, не стільки навіть як мер, хоча і меру потрібен такий представник для вирішення потужних питань, які можна вирішити тільки на рівні держави, Верховної Ради, уряду. Так от, і як мешканець, мені потрібен представник, який може вирішувати питання. Не бігає там з мегафонами, не свариться з всім світом, чи не каже, що він знає все про всіх і він прав завжди. Мені потрібен представник як мешканцю громади, який може вирішувати питання. Це перше. І друге, який знає, які питання потрібно вирішувати для нашої громади, для мене, як для виборця. От такі, мені здається, дуже прості рецепти. Як же ж от на цій ярмарці визначитись? Ну, дивіться, <laughs> я би таку боксерську аналогію провів тут. От давайте уявимо, що є боксерський поєдинок, виходить Кличко, да, він, ви знаєте, такий величезний, здоровезний, битися вміє. Так само виходить противник, і вони починають бій. Ну, це ми розуміємо як запекла боротьба. Коли виходять боксери і вони там змагаються, ні хто кого посильніше вдарить, чи технікою, там, чи формою своєю, а у кого там зачіска красивіша, чи як він красиво рухається, труси в кого є найяскравіше. Який же це запеклий поєдинок? Це така імітація боксерського поєдинку. Так само в нас На жаль, відбувається зараз, з моєї точки зору. Бо я, безумовно, як міський голова відчуваю, що відбувається під час кампанії. Якась дивна дуже кампанія. Не кампанія програм конкретних, які зрозумілі людям. Я не кажу зараз про набір розширим, углубим, улучшим. Про це і запитати навіть потім не можна. Тобто нема змагань, програм, конкретних справ з конкретними термінами, з конкретною відповідальністю. Нема змагань мій життєвий шлях, я вже це зробив, а оце буду робити. Оце такі, знаєте, танці замість боксерського двобою. Мені здається, що це якась неправильна виборча кампанія. Ну, але ці люди, мабуть, думають, що для нас потрібна така виборча кампанія. Дуже багато залежить від мешканців, від громади. Чи вона сприйме таке ставлення до себе, чи вона продемонструє здоровий глузд, вміння розібратися в ситуації, вміння відстоювати власні інтереси. Те, що багато кандидатів навіть не заморачуються нашими проблемами. А певні кандидати навіть напряму кажуть, я і не буду досліджувати, вивчати, намагатися їх вирішувати. Є велика політика, от я буду їй займатися, а для того, щоб вирішувати ваші проблеми, я міський голова, нехай займається. Оце ганебна просто позиція. Я бачу, що по те, що я бачив з передвиборчих програм, що багато кандидатів навіть не вважають за потрібне розбиратись, що нам потрібно, які нас хвилюють проблеми. І це просто зневажання нас. Я сподіваюся, ще раз підкреслюю, що люди відреагують на таке ставлення до себе. Ну, а як міський голова я можу сказати, що мене просто обурює кожна виборча кампанія, яка супроводжується розліпленням себе любимих де тільки завгодно, а потім наші двірники відшкрябують днями і ночами це все. Мене просто обурює, коли вони проводять свої масові в лапках акції, де їм заманеться, заважає це людям чи ні. Мабуть, з розрахунку на те, що якщо вони будуть проводити це в недозволених місцях, то набіжить багато міліції на чолі з міським головою, почнуть їх виганяти, і таким чином суспільна увага до них буде прикута, тому що, по суті, людям не цікаво і на такі зустрічі, на такі різні заходи майже ніхто в українці не приходить. Оце мене, безумовно, турбує. І ще раз кажу, найбільше це повна байдужість кандидатів до наших проблем. Я не кажу про всіх, я кажу про більшість. Ну, я думаю, що у нас є ще час подивитись, як на дистанції вони будуть себе поводити, і визначитися, яке дерево добре. Я бажаю нашій громаді, щоб ми змогли це зробити.